От цікава у вас новина, яка, ну, хоча б в цьому році з'явилася. Безугла не підтвердила, що Арестович надсилав їй дікпіки.
Угу.
Розкажіть, <laughs> як ви до цього прийшли?
Ді... Дійшли. Ну, це творчі моменти завжди. Типу, часто ти бачиш якісь невідповідності в справжньому, в справжній повістці, і якось зв'язуєш такі якісь гумористичні речі, докручуєш трошки абсурду, і, ну, і виходить щось таке веселе загалом.
Я просто думаю, чому б ви не зробили цю новину, що Безугла підтвердила, що Арестович наді... Або просто Арестович надісла...
Надсилав.
надсилав Безуглі дікпіки.
Ну, просто це якби...
Ну це ж, це ж цікаво.
Це, це ж питання е, сприйняття інформації. Та? Ну, загалом воно пішло, пішло не, не просто якби гумористичні історії, а це ще й пародія на е, новинну подачу. Тобто тут якби головне це оце обрамлення. Тобто ти береш будь-яку річ, там, не знаю, будь-яку історію, але обрамлюєш її як новинну е, замітку, та? І воно зразу стає смішно, типу, від того. Типу там батько двох дітей вбив муху, та? Ніби як ні про що, але коли ти пишеш в гумористичному, ну, не в, в новинному стилі, воно вже якийсь такий викликає певний іронічний момент.